На відміну від наших сусідів, які віддавна шукали відповіді на питання, що робити та хто винен, перед українцями стояли не менш доленосні – куди ми йдемо та хто нас веде. Цей фільм – один з двадцяти монологів, спогади про події не такої вже й далекої минувшини, про тих, кому ми завдячуємо нові можливості побудувати справді незалежну демократичну країну. Подумки окреслюються плани на майбутнє, а ще це роздуми вголос про роль і місце України у світі. Хто ми такі, що нам треба на цій землі, розташованій на цивілізаційному вододілі?
І він каже: о, сорок років. І сорок років кругами по пустелі двісті п'ятдесят кілометрів, нарізаючи коло за колом, ходив. Це, боже мій, це путівник для кожного народу, такого як українці. Українці навіть проголосували на своєму першому референдумі за те, щоб залишитися у Радянському Союзі. Залишитися, як колись а, не залишились народ з Мойсеєм у Єгипті. Вони не змогли піднятися і зробити свій історичний перехід в майбутнє. Можливо, тому саме і така невизначеність е, в національній лінії життя, в національному маршруті. Справа не в владі, справа в самих українцях. Справа в тому, що вони до цього часу живуть між Європою і Росією, як мінімум соціологією. Справа в тому, що вони до цього часу намагаються говорити про свою культуру лише на великих святах і шанувати Голодомор тільки в день роковини цієї трагедії, яка мала би об'єднати українство, яка мала би на минулій драмі українського народу цементувати ментальну волю людей до модернізації. І в цьому є велика проблема. Українці більше шестисот років не володіли державністю, і вони не є носіями державної ментальності. Для них бути патріотом – це не те, що бути патріотом, скажімо, для британця, француза і навіть росіянина. Для українця бути патріотом – це, а, власне, говорити про українське, але спертися на державну традицію, на традицію організації державного життя дуже важко. І тут проблема як українських істориків, так і української влади, які до цього часу не змогли відтворити історичні е, реалії, історичні картини минулого українства, не змогли створити міф, як створили шотландці про себе, і французи, і німці, і інші народи, які навколо своєї історії якраз і будували українську державу. Справа не в тому, яка модель політичної системи влади в Україні, як часто вона міняється, піддається ударам не історичної, е, сучасної місії глобального світу, а піддається ударам саме із е, середини боротьбі за владу. Справа в іншому. Справа в тому, що е, ми до цього часу не розлучилися з минулим комуністичним е, і не можемо е, від нього відійти. Проблемою головною, чому так все відбувається, те, що в Україні не відбулося реального перезавантаження е, національних еліт, зміни еліт, які могли б взяти на себе відповідальність не тільки за дискусію, де бути Україні, це найпростіший вибір і найпростіше питання, а з якою місією, з якою ідеєю Україна має йти в сучасний світ, і де її місце у світі. До влади не прийшла істинна українська, національна, європейська по духу і, по суті, еліта, а Майдан лише був інструментом, який вдало використали для завоювання влади. І він розсипався саме владою, яка скористалася, знаєте, проривом таких видатних українців. Немає значення, що ми не знаємо до кінця всіх прізвищ і не будемо, можливо, ніколи знати. Але це видатні історичні постаті, які довірили свої Кращі погляди, ідеї, свої, свою свободу владі, яка їх зрадила. Чому Майдан не переміг українській державі? Чому він не став хрестоматійним моментом розвитку нової системи державного управління, плюралістичної демократії, свободи взагалі, верховенства права, сказати надзвичайно важко. Відповідь у тих людях, які були на Майдані, які були опонентами цього Майдану, які до цього часу ведуть цю суперечку і не зупинять її ще ближайше, мені здається, найближче десятиліття. Якщо, знову ж таки, не буде іншого Майдану, не буде Майдану, який виникне як хвиля національного протесту, коли саме вулиця визначить майбутнє України. Об'єктивні причини для протестів, без сумніву, існують. З одного боку, це причини, викликані фінансово-економічною кризою, про яку я вже говорив дві тисячі восьмого року, яка дуже сильно тисне на економічний і соціальний розвиток, і ми стаємо максимально залежними від глобальних економічних процесів. З другого боку, мова йде про внутрішні обставини. Це питання самої політики, це питання, власне, діалогу між владою і суспільством. І якщо цього діалогу не буде відбуватися, то у суспільства не буде іншого способу, як вести діалог по власній ініціативі. А воно може вести такий діалог виключно на вулицях. Це дуже, мені здається, важливе запитання, адже воно відповідає на запитання, якою буде держава. Сучасний лідер держави, президент, глава уряду, має володіти цілою низкою якостей, які давали би шанс, перш за все, зібрати навколо себе найкращі, найкращі представники суспільства, найбільш фахових, інтелектуально готових і морально здібних людей до використання влади в інтересах суспільства в цілому. Якщо такий розрив між поглядами має місце, то, без сумніву, держава зразу опиняється в кризі. Друга проблема – це проблема компромісів, внутрішніх компромісів, які глава держави має забезпечувати як головний центральний арбітр.
І третій момент, мені здається, це питання, ну, от такої, якщо хочете, моралі, патріотизму, аутентичності, спорідненості поглядів глави держави і поглядів суспільства. Це вкрай важливий момент, оскільки в цьому випадку глава держави представляє все суспільство і, консолідуючи його навколо єдиної ідеї чи сукупності споріднених загальних цінностей, таким чином сприяє стабільності. Питання стабільності є питанням номер один для сучасного світу. Якщо ми будемо мати соціально-політичну стабільність, без сумніву, що ми отримаємо і можливість мати економічну стабільність. Сучасний світ переходить в інший формат, іншу, на іншу площадку розвитку. Якщо ми сьогодні говоримо про технології там, п'ятого покоління, де сьогодні домінують, так би мовити, товари розуму, знань, то наступна площадка, наступний економічний уклад розвинутих країн буде знаходитись на шостій, так би мовити, площадці, на шостому рівні, де продуктом на ринку виступлять нанотехнології, кіберсистеми. Власне кажучи, те, що ми раніше вважали віртуальними знаннями, віртуальними е, з точки зору того, що їх важко було застосувати. І розрив між передовими країнами, такими як Америка, Європейський Союз, навіть там е, Китай, який ефективно наздоганяє ці країни, буде надзвичайно велика іншими країнами. Інші країни будуть лише ресурсним е, придатком, своєрідною новою, новим типом колоній, де е, вони змушені будуть забезпечувати сировиною е, більш розвинутий е, сучасний світ. Війни не потрібні в таких умовах. І війни вже нічого не дадуть. Для України тут дуже важливим є те, що е, усвідомлення має відбутися не на рівні накопичення матеріального багатства, золотовалютних резервів, збіжжя, виробництва великих машин, турбін, металопрокату і так далі. А накопичення має відбуватися на рівні ідей. Знаєте, сучасні ідеї, які <clears throat> матеріально нічого не важать, вони і будуть визначати наступний світ. І от е, цих ідей, мені здається, сьогодні надзвичайно бракує.
Доступ до влади високоосвічених, добре підготовлених людей, орієнтація не на політичні меседжі, а на матеріальні ідеї у всіх сферах і є тою перевагою, який, якою має користуватися володар української чи будь-якої влади. Саме небезпечне є те, що держава втрачає і не використовує соціальні ліфти, які є основою основ для розвитку будь-якої управлінської системи. І тому мені здається, що питання кадрів сьогодні є чи не найключовим. Мова йде, якщо сказати одним словом, про люмпенізацію, серйозну деградацію управлінських кадрів, які е, буквально із посади, наприклад, е, завідуючого кіоском може стати крупним менеджером, чи е, там із е, з дрібного бізнесмена перетворитися у ключового державного управлінця. І зрозуміло, що ці люди, вони переносять цю психологію рішень питань, управління соціумом, управління великими пакетами рішень саме з того місця, звідки вони прийшли. Підготовки ніякої для цього немає, і зрозуміло, що очікувати будь-яких ефективних рішень неможливо. Тому між українськими управлінцями і управлінцями західними дуже мало є спільного. Не випадково тому е- от спільних проєктів українців із Заходом дуже і дуже мало. Український парламент є українським парламентом. Сказати, що він є європейським чи, е, там, скажімо, євроазійським, неможливо. Він є українським парламентом і є таким, яким є, іншим не буде. Щоб бути проєвропейським, потрібно, щоб політика не тільки законотворення, але і політика а, законодавчих поглядів була європейською. Що це означає? Дві речі – формально і неформально. Формально і український парламент міг би давно приступити до вивчення гармонізації, адаптації європейського законодавства у багатьох дуже сферах. Чому? Ну, по-перше, тому що це вигідно Україні з огляду на економічні реалії, на політичні наміри і, головне, на соціальну якість українського життя. По-друге, Це фактично виписує нам квиток на поїзд, який їде в Європу. І по-третє, це досвід, який неймовірно ні з чим порівняти. Це новий, якщо хочете, університет для українських законодавців, які приходять, ну, зовсім не з юридичних і фінансових контор, з закладів, а де депутати іноді, ну, взагалі навіть і не розуміли, що таке законодавство як таке, і до цього часу важко розбираються в таких питаннях. Неформальна проблема пов'язана з тим, що Україна не визначилася з європейським вибором по суті своїй. Ми маємо певні законодавчі акти, які засвідчують, що це можливо, але в основному це політичні рішення. Зрозуміло, що для того, щоб ми говорили про європейський вибір парламенту чи європейську функцію парламенту, скоріш за все, нам потрібно розуміти, що парламент не є окремим органом влади, що це представницька організація українського народу, що народ делегував частину свого суверенітету законодавцям для прийняття відповідних рішень. Це означає, що парламент спільно з українським народом мав би прийняти давно вже рішення на референдумі про європейський вибір. Але всі бояться, раптом не проголосують. І в цьому якраз і є історична інтрига для українців, що ми продовжуємо топтатися на місці, і наша голова, на відміну від природних функцій, повертається на мінімум сто вісімдесят, а то триста градусів одночасно. Також треба зважити, що в нашому європейському виборі зовсім не зацікавлена Росія. І про це прямо заявляли не один раз її очільники. Тому здійснення тиску на парламент через російську політичну фракцію, яка є в парламенті, вона досить велика, вона ніде не зареєстрована напряму, але вона там існує. І я думаю, що час від часу є загроза, що це буде, може бути більшість в самому парламенті. Якраз і є тою обставиною, яка деморалізує українських законодавців в напрямку Європи. Але виникає запитання, а може прагнення до Європи це є просто певним міфом, що це нам нічого не дає? І от в цьому контексті, мені здається, що сукупна політика всієї української влади у всі часи, вона не відрізнялася е, послідовністю. Приєднання до Заходу, до нового цивілізаційного е, проекту для українців є питанням життя і смерті, питанням того, чи буде українська е, держава незалежною, чи вона залишиться в історії, в історичній пам'яті лише своєю короткочасною е, е, літньою історією, так? Чи це держава буде, яка буде впливати на світову політику, яка стане одним із ефективних і респектабельних членів глобального всесвіту? Тому що саме Захід е, збудував модерну історію, історію, яка дозволяє е, постійно проводити модернізацію, покращення е, всіх систем розвитку, від економічних до особистих. Це дорога, по якій ми неминуче навіть не йдемо, ми зсуваємося в Європу, тому що назвати те, що відбувається, кроком до Європи, поки що важко. Але ми зсуваємось туди, і ми, і цей зсув є геополітичним. Чому? Тому що тяжіння до Заходу в Україні, знаєте, як земна гравітація, має особливий характер. І уникнути цієї, так би мовити, гравітації, цього тяжіння, зійти з цієї орбіти вже неможливо. Я би не взявся захищати тезу, що сильна Україна взагалі комусь потрібна чи не потрібна. Я вважаю, що питання сильної країни – це питання а, минулої політичної лексики і дипломатії. Потрібна розвинута, процвітаюча, заможня Україна самим українцям. І я думаю, що і Заходу. Чому? Тому що а, от досвід виходу із кризи показує неможливість подолання кризових сучасних явищ без е, допомоги інших країн. І чим е, більш високий рівень розвитку, е, тим більш ефективний вплив такої країни на світову політику. Виграє просто сильніший, той, хто здібніший, той, хто має більше різноманітних ресурсів, і матеріальних, і духовних, і культурних, і нарешті ресурсів, які пов'язані з, просто з інтелектуальними, так би мовити, різними проривами, які дозволяють, отримавши нові ідеї, використовувати їх. І тому побудова ефективної політики, політики збалансованої між нашими національними внутрішніми інтересами, інтересами сучасного світу, створення умов, при яких силою є ідеї, які перемагають, і силою не є поліція в шоломах і, так би мовити, постійні дискусії на вулиці, це дуже важливо. Хоча ми у світі теж бачимо, що власне сила сьогодні відновлюється, оскільки криза, яка існує, перш за все, в західній цивілізації, вона викликала шок у багатьох людей, які все частіше і частіше ведуть діалог з владою на вулицях або в парках, як от захопив Уолл-стріт в Нью-Йорку.
Якби я знав, я подав би заявку, просив би, щоб подали заявку на Нобелівську премію. Але вірю, що Україна буде. Це найважливіше для мене особисто, що Україна буде. Якщо буде Україна, то вона буде обов'язково європейською. Я також вірю, що українці стануть е, політичною нацією і дадуть приклад ще світу на багато чого того, що світ би хотів від нас почути. Мені також віриться, що Україна буде ще тривалий час в кризі, на жаль, великий. Але це, знову ж таки, лише питання часу, не дуже великого, бо перш ніж будь-який організм, а наша держава – це теж історичний, геополітичний і природній організм, стане здоровим, він обов'язково певний час має похворіти. І тут відпрацьовується імунітет всіх українських громадян. І саме цей імунітет стане засторогою для того, щоб втратити українську державність, поділитися на групи і знову піти в історичне небуття. Я вірю, що Україна відбулася, і це доконаний історичний факт на майбутнє. А, які будуть мої пацани? Старшому сім, молодшому п'ять. Повірте, це мрія, з якою я просинаюся і лягаю спати. Де вони будуть, що будуть робити, чи будуть схожі на мене, чи будуть жити в Україні. Я ще мрію про те, що мене почують, зрозуміють і, можливо, порадяться. А ще мрію про те, що колись ми спільно, без піару, станемо і помолимось. Чесно, помолимось за Україну. Помолимось за всіх нас, за тих, хто віддав свою душу во спасіння нас і не спас, за тих, хто помер від неймовірного голоду і печеться в пеклі, бо згрішив і навіть їв собі подібних. Помолимо за тих, хто народив нас і не дочекався, що ми будемо щасливі, пішов з цього життя. І помолимось за нашу мрію, щоб Ми колись проснулися в країні і сказали один одному, ми щасливі, дивлячись, як на флагштоці поряд з будинком піднімається український прапор.